А над містом моїм вдаль летять журавлі, в небесах чисті зорі ясніють, а в землі сплять солдати, полеглі в боях, ті, яким назавжди вісімнадцять. Ті, хто йшов крізь грозу по дорогах війни, ті, кого не лякали гармати, хто на грудях не встиг поносить ордени, ті, кого не діждалася мати, хто у безвість пішов, хто у танку згорів, хто упав у бою серед поля, ті, за ким уже довгі роки на зорі, там, за містом моїм, гірко плаче тополя. Доброго здоров'я всім присутнім. У кожного із нас є дати, які нам дуже пам'ятні. тридцять першого січня – знаменний день у історії нашого міста та і Миронівщини взагалі. День, який в пам'яті місцевих жителів викарбований золотими літерами. Саме тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в часи Другої світової війни, рівно вісімдесят один рік тому, наше місто було визволене від фашистсько-німецьких загарбників. Радість і сльози, біль і надія – все переплелося в одному слові – визволення. Для Миронівки днем визволення стало тридцять перше січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Канівський плацдарм перестав існувати, і Миронівський район став глибоким ворожим тилом. Після захоплення Миронівки окупантами було встановлено режим грабежів і терору. На землях селекційної станції став хазяйнувати німецький поміщик. Поліцаї нагаями виганяли людей на роботу. Перші ж дні окупації за наказом німецького коменданта були страчені кілька жителів Миронівки. Фашисти насильно забирали молодь на каторжні роботи в Німеччину. Та фашистам не вдалося зламати миронівчан. Давайте разом із вами переглянемо відеоролик про визволення Миронівки, який нам любезно надала працівники студії Миронівщини про історичні події, які відбувалися вісімдесят один рік тому назад. Розповідає відомий краєзнавець, наш земляк, літописець нашого рідного краю, учасник бойових дій Несторов Роман Григорович.
Пригадаймо сорок четвертий рік. Німецькі війська виходили, упиралися своїм переднім краєм в Дніпро. Від Канева і до Черкас німці користувалися ще обороною по Дніпру.
У німецьких документах це оцей виступ великий, тому що фронт і справа, і зліва пішов далеко вперед на захід, а цей виступ називався Миронівсько-Шполянським виступом. Тобто край його був за Миронівку і на півдні за Шполу. тридцятого січня почався наступ і на ділянці Миронівського району. тридцятого січня були звільнені Карапиші, Вікторівка, Олександрівка. Підійшли наші війська під Юхни, Пустовіти. тридцять першого січня зайнята була, зайняті були Зеленьки, Росава і зав'язалися бої за Миронівку. Це я говорю за ту частину району, яка від Зеленьок і далі сюди на, на захід. Але ж і той, та частина району до, до, у сторону Букрина, там теж почався наступ, тільки що там друга військова, це військове з'єднання наступало з тієї сторони. Тут наступав п'ятдесят четвертий укріпрайон під командою полковника, пізніше генерала Карначова, а з тієї сторони наступала двісті шоста стрілецька дивізія із Букринського плацдарму. Теж почали наступ тридцятого січня. тридцятого січня були зайняті декілька сіл. Грушів, Грушів трошки раніше був зайнятий, Тулинці, Кип'ячка. тридцять першого січня підійшли до Росави, але не змогли, не змогли зразу війська перескочити через річку, хоч вона, здається, ми зараз її бачимо невеличка, де така мирна річка, а тоді ж була страшно, страшно важка погода, болото, дощі. І війська уперлися у Росаву, форсувати її сходу не змогли. У Миронівці тридцять першого січня весь день точився бій, і на чотири години після обід тридцять першого січня Миронівка, останній, останній бій був за станцію, станція була зайнята нашими військами, звільнена від ворога. Ворог відкотився на південні висоти над Гулями, Яхнами. Була цього ж дня зайнята Владиславка, а Гулі, Вахутинці там прикриті були лісом, там краще було німцям оборонятися, і там вони ще деякий час оборонялися. третього числа, тобто третього лютого, була взята Ємчиха. Наші війська увійшли в Ємчиху. Зав'язались бої за Центральне, за Яхни, Микитяни.
І лише п'ятого лютого останній німецький солдат покинув територію Миронівського району. Цього ж дня німці відкотилися далі, наші війська зав'язали бої за Таганчу, а у Центральне уже перемістився штаб двісті шостої стрілецької дивізії. Якраз розміщався в одному із тих будинків, який зараз там у Центральному, над, над парком, над їхнім, там, що зараз лабораторне якесь приміщення. А в Миронівку перемістився штаб двісті п'ятдесят четвертого укріпрайону.
В цьому залі присутня шанована людина Миронівщини, наш постійний читач, до речі, голова Ради ветеранів, наш хороший друг Ігор Самійлович Савченко. Ігор Самійлович, я знаю, що ви також багато дуже знаєте про визволення Миронівщини, про те, що діялося на Миронівщині саме із сорок першого по сорок четвертий рік, коли вона була, ви поділіться з нами своїми знаннями. Ми б дуже б хотіли вас послухати.
Бажаю здоров'я вам, молоді люди. От. І перш за все дякую, дякую нашим робітникам бібліотеки, нашим робітникам, які працюють в культурі, ну і вам теж за те, що запросили сюди на зустріч з вами. Я вам скажу, мені, як людині вже таки похилого і довольно похилого віку, приємно зустрічатися з молодими людьми, тому що, знаєте, той багаж, який носиш за пройдений шлях, він великий, і потрібно його комусь те все хороше, що було, віддавати, щоб молоде покоління росло, розуміло, приймало хороше все, повторювало і примножувало. Ну, я вам скажу коротко про себе, щоб ви знали, з ким діло маєте. Я родився і ще до війни, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Це вже буде мені ось літом дев'яносто років. І все життя моє практично зв'язане, хоча я родився в Стайках Ржищівського району, але практично все життя зв'язано з Миронівщиною, тому що під час евакуації ми перед самою війною, війна застала нас у Піях. Мої батьки були вчителями. Батько був вчителем української мови і літератури, а <clears throat> мати була вчителькою початкових класів. І в нас в сім'ї було троє дітей. І старший брат, я середній і менший брат. Ну, так як батько теж любив літературу, любив, знав історію, назвав Олег, Ігор і Юрій. Отак три брати в нас і росло.
Значить, під, е, останній випуск в сорок першому році, це було червень місяць, ви знаєте, двадцять другого червня почалася Велика Вітчизняна війна, а Друга світова війна почалась ще ж першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Із, е, початок війни почався із нападу фашистської Германії на Польщу, а перед цим була анексія в них і Чехії, і Моравії, і Венгрії, і Австрії, саме перше з Австрії. І так почалася Друга світова війна. І війна застала нас у Піях. В Піях був якраз останній випуск, був це червень місяць, останній випуск був десятого класу. І дітей малих всіх відправили, не мішали, щоб вони випускник був. Це був останній випуск, передвоєнний випуск. <clears throat> Потім евакуація в Росаві, ми в Росаві жили, тому що прибережна зона Дніпра, ви знаєте, була, виселяли всіх оттуда, тому що строїли окопи, і правобережжя було високе, а з лівобережжя наступала Червона армія, і всіх виселяли. Так ми були в Росаві. В Росаві тут жили, училися, кінчали. І з п'ятдесят дев'ятого року я працюю в районі, і рік виконробом, десять років головним інженером, ну і десь двадцять дев'ять років, це сорок років віддав будівництву, міжколосної будівельної організації. І побудували ми в основному майже все в селах, всі основні об'єкти, це будувала міжколосна будівельний об'єкт, це організація. У Мироновці побудовано десь тридцять шість об'єктів, по селах більше сотні об'єктів. Це так коротко. Поэтому все, що зв'язано з цим, було зв'язано і з нашим і будівництвом, і з моїм життям. Поэтому прийшлось мені починати свою і, і роботу, службу свою в міжколосній будівельній організації із фронтовиками, які були начальником міжколосної будівельної організації, був Іваненко, він сам був капітаном, який приймав участь у звільненні Естонії. Другим начальником став Радченко, який майор, який був командиром піхотного батальйону, всю війну пройшов, із, починає з тридцять дев'ятого і кінчає аж сорок сьомим роком. Тому я поневолі був зв'язаний з ними і від них получав отой заряд енергії, отой заряд знань, отой заряд і, опита, практики, яку вони пройшли через всю війну. Тому моє життя практично зв'язано весь час з ними, і тому я по природі своїй, знаючи оцю всю воєнну справу, знаючи, як вони передавали нам, молодим тоді, і стараюсь тепер передати вам, молодим. Служба, я служив у повітряно-десантних військах три роки, поэтому інтересна служба була, поэтому знакома ця вся військова справа. Що я хотів би вам розказати, і що до, доповнить те, що сказав Роман Григорович Нестеров. З Романом Григоровичем Нестеровим, я вам скажу, ми е, добре дружили. Так вийшло, що він даже робив деякий час у міжколосній будівельній організації, управлінні кадрів, тому ми не тільки дружили, і близько з ним спілкувалися. І він багато розказував і про війну. Це взагалі дуже інтересна людина. <clears throat> І його такий життєвий шлях, який він пройшов, починав в сорок першому році і кінчив аж, аж десь після війни, в сорок шостому, десь в сорок сьомому році він кінчив війну. Має чотири бойових ордена, в тому числі два ордена за відвагу. Це дуже цінні ордена, там вітчизняної війни, які шануються. <clears throat> І от, навіть спілкуючись з ним, я так розкажу те, що він не розказав, не так, скільки про звільнення Миронівку, ви все почули, так, як воно й було. Ну, по-перше, коли звільняли Мироновку, я був у Росаві, і то, що от показували, і воно в самом ділі було. Була, це був січень місяць, грязь, сніг, слякоть така була. І морозу не було, почало розставати, але ж воно отака каша, і тягли пушки, тягли орудія, тягли підводи кіньми. А кіньми даже, знаєте, що я звернув увагу, дитина ще ж був тоді, побачив, що вмісто шлей були домоткані рушники, от такі, наскільки їх використовували, щоб тягнути додаткові кони впрягали, додаткові, щоб тягнути ті пушки, повозки і все остальне. Наступали з боку Зеленюк на Росаву і йшли сюди в бік Миронівки. Як взривали е, сахарний завод, цукровий завод зривали, зривали в Росаві моста, взорвали тоді. Потім була е, значить, Корсунь-Шевченківська битва, а на, е, де зараз завод комбікормів, Ц В К К так називаємо, там площадка, поле було коло железної дороги. Там був тимчасовий лагерь для військовополонених німців. От там вони були тоді, коли звільнили вже Мироновку, це січень місяць, лютий місяць і березень місяць. Їх одружали в вагони і відправляли на, на схід, в Союз.
А на території Заготзерна, де зараз комбінат хлібопродуктів, там хлібоприймальне підприємство, правильно так називати його. Там і до сих пор ще стоїть один склад, який з камня зроблений, де під час війни в сорок першому році був е, е, лагерь, концентраційний, так сказати, лагерь для наших військовополонених червоноармійців, який, от він правильно сказав, який будували і восстанавливали железну дорогу, і дороги, і другі восстанавливали і мости, і, і в тому числі навіть прокладували кабель і один зв'язку. Цей кабель, між прочим, німецький до сих пор лежить і використовується. Він проходить через територію от станції Мироновка, проходить через хлібоприймальне підприємство, йде в сторону Корсуня. От. Він кабель такий багатожильний і зроблений так добротно з міді, що до сих пор його використовують. Це з таких деталей. І що я вам ще хотів би сказати, що ми, коли брат мій закінчив, його направили в Брянську область, на, він там працював на заводі, він будівельник сам теж. От. І от інтересний такий факт, що він там весь час, і там він і помер у Брян, на Брянщині, там і похоронений. От. І коли ми, я їздив до нього з меншим братом, ми зайшли там в музей партизанської слави. І, тому що, ви знаєте, Брянщина – це ж родина партизан була, там такі ліса непроходимі, що туди німці взагалі не попадали даже, тому що не могли пройти їх. От. І там хазяїнами були <laughs> партизани, хазяїни були, була радянська влада стояла по деяких селах. І от ми прийшли в музей, утрьох ми були там, а партизанської слави. І давай, значить, говорити із завідуючим. А старший брат каже, ось, каже, мені менший брат, він приїхав із Миронівки, а ми підходимо, а там стенд Пилипу Стрільцю. Пилип Стрілець – це герой Радянського Союзу, як знаєте, у нас і вулиця називається Пилипа Стрільця, на якій я проживаю. І він родився в Коритищі. І там йому стоїть бюст і пам'ятник йому, Пилипу Стрільцю. Це один із героїв Радянського, із п'яти героїв Радянського Союзу, які у нас тут нагороджені уроженці Миронівщини і нашого району. А вона питає так екскурсовод завідуюча, а ви не чули таку легенду, що Пилип Стрілець, який прикривав буквально там станція Залужжя недалеко від цього, там кілометрів тридцять, мабуть, що він остався живий, попав в плен, а потім вернувся, прийшов у До партизанського командира Федорова, був такий дважди Герой Радянського Союзу, він був, возглавляв комітет партизанів України. Прийшов до нього да й питає: я от Пилип Стрілець, остався живий, а чи не може було, мене ніхто не признає, так як посмертно йому дали Герой Радянського Союзу, мов, і посмертно нагородили. Йому Федоров сказав, що, мов, каже, якщо ти навіть Пилип Стрілець, то про тебе такі легенди ходять, про тебе такі пісні складають, що ти лучше живи собі, якщо ти дійсно такий, то єсть. А про тебе ми знаємо, що він загинув, і про тебе складають пісні, про тебе слава йде як е, українця, який боровся е, проти фашистів і загинув у бою на станції Полужжя. Я прийшов, сказав, між прочим, розказав Роману Григоровичу, кажу: Роман Григорович, от така от версія є. І що, мов, ви знаєте чи не знаєте? Про те? Він каже, я не знаю. Він покинув, це було ще у дев'яності роки, він покинув усе, поїхав туди, пішов у той музей, поїхав на станцію Полужжя, а на станції Полужжя там стоїть пам'ятник, там, де загинув Пилип Стрілець, стоїть пам'ятник його, загороджений такий. І, і, значить, і, і там ще декілька, братська могила. Він пішов туди, пішов Роман Григорович у цей музей, кругом розпитував, а потім він написав повість, написав. Він, на жаль, цю повість почему-то, може бути, не опублікував, тому що, може бути, вона трошки не підходила для тоді радянської влади. Почему він? Тому що там така версія, вроді як би цей е, Пилип Стрілець, як його називали, приїхав у Коритище, але він не пішов до матері, там сестра його жила, а він жив десь е, збоку жив, понаблюдав за ними, дивляться, що вони живуть, нормально живуть, і поэтому вже за нього забули, і він не став об'являтися. І він, мов, уїхав, ну і десь пропав. І Роман Григорович написав таку повість, я її, між прочим, і читав, але він, на жаль, її не опублікував. І так вона осталася, ця повість, не розкрита. Це я вам розказую про такі, те, що доповнюю те, що Роман Григорович, значить, і, і писав і розказував. І що я вам хочу сказати іменно? Ви знаєте, що, що ця війна була дуже тяжка, дуже важка. Ведь у нас загинуло тільки з Мироні, з миронівчан загинуло, пішло на війну п'ять з половиною тисяч, так і не вернулися. Около тисяч, около сімсот чоловік було угнано в Германію на примусові роботи в концентраційні табори.
От. Деякі вернулися, але ж багато й не вернулися оттуда. Вернулися діти, які родилися там в концлагерях. У нас і зараз проживає десь вісім, вже це не діти, це вже були вони діти тоді були, тепер це вже, які родились в сорок четвертому році, їм вже по вісімдесят років, які проживають на території нашої Миронівщини, які родились в концлагерях. От. У нас живі ще два учасника бойових дій, які приймали участь, але це вони вже приймали в кінці війни в сорок п'ятому році. А всі остальні, на жаль, учасники війни є живі, але учасники бойових дій, на жаль, вже немає. От. Але ми повинні ми увічнювати пам'ять тих, хто віддав своє життя тоді, воюючи з нацизмом, воюючи, отвоюючи українську свободу Україні, українцям нашим. От. І разом з тим, я хотів би пов'язати з тим, що зараз опять іде війна, опять з чотирнадцятого року Росія, не зробивши, і Путін, не зробивши висновків із тої Другої світової війни, опять полізе створювати, створювати союз, створювати, щоб нації як такої України взагалі не було. Ліквідувати нашу державність, наш суверенітет. І ви знаєте, якщо тоді ще була кайто така затяжна війна, то із двадцять другого вже скоро три роки йде війна крупномасштабна, така, що гинуть люди. І, на жаль, загинули вже багато наших людей з нашої Миронівщини. І ми, бачите, алею слави зробили, увічнюємо їх, але ж це не всі ще, це ж багато іще тих, що й безвісті пропали, що їх немає. Багато вертається в нас ранених, таких, що дуже потребують за собою уваги. Тому я, звісно, хотів би від організації наших ветеранів, від наших стариків, щоб ви, молоде покоління, пам'ятали, хто віддав своє життя за тих, хто загинув, тих, шанували тих, хто вернувся, пам'ятали, примножували славу і знали, що миронівчани – це гордість не тільки нашого району, це й гордість нашої України, нашої незалежної України, яка бореться, відвоює своє місце під сонцем.
Дякуємо, Ігор Самійлович.
Дякуємо. Дякую.
Сьогодні вночі, так як, мабуть, і три роки поспіль, ми всі, мабуть, проснулися від жахливих звуків безпілотників.
які летіли над моєю домівкою і над вашими також. Ви знаєте, сон кудись зник. Серце робило скажені скачки. З вуст зірвалася тиха молитва. Молитва за чим якнайшвидшу перемогу. Молитва за воїнів, які виборюють мир, незважаючи день то чи ніч, холодно чи жарко. Молитва за воїнів, які передчасно пішли у небесне військо, щоб ми з вами мали мирно ходити до школи, мали право мирно ходити на роботи. Ми з вами мали право на мирне життя. Тож я хочу сказати ось що: цінуймо кожну хвилину, кожну мить нашого життя. І зараз я вам хочу запропонувати вшанувати пам'ять воїнів, яких загинули в Другій світовій війні, захищаючи наше мирне майбуття, і воїнів, які повернулися на щиті, захищаючи сьогодення. Швидко, мов струмки води, збігають роки, квітнуть дерева, половіють жита. Приходить у світ нові покоління, але не старіє пам'ять тих літ. Вона живе у спогадах бійців і в суворому монументі, як свідок грізних років і переможних боїв. Пильно дивиться на нас у залах музеїв, зі сторінок книг. Її мужню та величну надійно оберігає народна пам'ять, передаючи як святину у спадщину поколінням. І під вічним небом блакиті живе і житиме вічно наше славне місто, невід'ємна частина України. День визволення міста, мужності геройства свято. І ми вклоняємось тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає, і всю нашу велику родину, рідну землю, нашу Україну. Я вам щиро вдячна за те, що ви прийшли. Я вам щиро вдячна за те, що ви вислухали нас із Ігорем Самійловичем.
Дійсно хочеться побажати, щоб ви виростали здоровими під мирним небом України, щоб ви цінували завжди оту пам'ять, яку несуть наші краєзнавці. Ну і, звичайно, книги, тому що в книгах дуже велика мудрість закладена і дуже багато написано те, що дійсно потрібно мені, вам і вашим майбутнім дітям. Дякую вам.